У студії Микола Дубовий, мої шанування. Традиційно розкажемо про події, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Віднесені війною подружжя зі Смілянщини допомагає переселенцям адаптуватися на новому місці. Популяризувати українську армію тероборонівці провели стройовий огляд в одному з черкаських парків. Історія Черкащини від найдавніших часів. Краєзнавці презентували навчально-науковий проєкт, зорієнтований на сьомі-одинадцяті класи. Світанки війни черкаська фотографиня представила тисячу світлин із палітрами сходу сонця. Новопризначений міністр оборони Рустем Умєров заявив про плани запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників та цифровізувати діяльність військово-лікарських комісій. Уся інформація про воїна має бути в діджитал, електронний військовий квиток, цифровізація В Л К і шпиталів, електронний журнал, звіт для військових. Таку заяву Умєров зробив у своєму виступі на пленарному засіданні Верховної Ради шостого вересня. Серед першочергових планів нового очільника Міноборони – аудит всіх напрямів та українське оборонне виробництво. З одинадцятого до двадцять першого вересня в Умані буде встановлений особливий режим в'їзду та виїзду пересування громадян. Це пов'язано з приїздом паломників на Рош Гашана. Як повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, процедура контролю буде такою ж, як торік. Посадовець зазначив, що заходи безпеки впроваджуються для того, щоб максимально убезпечити місцевих жителів і гостей міста. Перші кілька тисяч хасидів вже прибули до Умані, всього очікується понад тридцять тисяч прочан. Подружжя Вільхових зі Смілянщини з однодумцями вже понад рік рятують внутрішньо переміщених осіб та надають їм прихисток. Хто допомагає волонтерам та як живеться новим мешканцям Черкащини, розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Черкащина – серце України, яке любов'ю та турботою обігріває тисячі та тисячі людей, в яких війна забрала рідні домівки.
Сильно побомбило в эту ночь. И я уже Лизе говорю: "Лиза, давай соглашайся, будем выезжать". Я не думала выезжать. Плохо, конечно, каждый, каждую ночь бомбили. Ну, думаю, а може, а може перестане. А воно, може, не получалось.
То есть с четырнадцатого года это у нас началось в Славянске, потом поутихло. И вот в двадцать втором году полгода жестких обстрелов. Вот у нас рушился этот дом, сначала окна вылетали, стены, потом уже рушились крыши. Летело это все огромными кусками, люди погибали.
Вирватися із гарячих регіонів дуже багатьом допомагає подружжя Вільхових із Смілянщини. Іван Васильович та Світлана Валентинівна разом із своєю сміливою командою однодумців фактично рятують життя тим, хто не міг далі залишатися під постійними обстрілами та руйнуваннями.
Ми людей вивозили грузовими автобусами. Люди біжали своїми З животними цими е, домашніми, з собачками, з котами, е, з, з дітьми лежали на полу вісімсот кілометрів, щоб доправитись сюди. Е, Люди бігли від лиха, від горя, бачили смерті.
Світлана Вільхова у прихистку за господиню розповідає, як починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року приймали тут діток із зони бойових дій. Після повномасштабного вторгнення Росії лише за добу через прихисток проходило до пів тисячі евакуйованих.
Люди приходили сюди по чотириста чоловік за сутки. Наші капілани сюди їх привозили, а люди з нашого району приходили сюди, щоб їм допомогти. Ми укладували їх спати, стелили їм постілі, надавали першу допомогу, медичну, годування і відправляли в дальній путь, хто коли біг з сім'єю своєю, своєю родиною.
Прихисток став тимчасовою домівкою для людей, які втратили фактично усе. Біль від пережитого та спогади обпікають їхні серця. На щастя, поряд є ті, хто лікує рани та зцілює душу.
Тут нам очень хорошо. Спасибо, родненькие. Это, это не то, что даже роднее родных.
Спасибо Богу, что Он нас свел с этими прекрасными людьми, которые отдают всю душу, все сердце для нас, переселенцев, для детей.
Кожен із переселенців знайшов у собі сили жити далі і навіть реалізувати себе та бути корисним для громади. Із радістю взяла на себе обов'язки виховательки Олена із Лисичанська.
Я выехала сюда с дочкой и с внуком. Ну, конечно, что мы пережили, что мы увидели, я не пожелаю этого никому. Эти взрывы, эти снаряды, ребенок плачет, боится. Воды нету, света нету, газа нету, продукты заканчиваются. Итак, бежишь в очередь, один магазин стоишь. Можешь выстоять очередь, продукты закончились, ничего не купишь. Или прилетит снаряд. Вот. Ну и так, рискуя жизнью, бегали по магазинам, искали, потому что надо деток кормить, уже не про себя, а про детей.
Багатодітна мама Людмила, чоловік якої загинув на війні, приїхала сюди із трьома дітками. Зараз допомагає на кухні.
Приїхала год назад в апрелі, тому що дуже бомбили, треба було вивозити дітей.
У неї чоловік погиб во время війни.
Вивозити. Да. У мене троє дітей, я вдова.
Вона осталась з трьома дітками.
Зараз я тут, допомагаю на кухні.
Усі зріднилися, стали як одна велика дружня сім'я. Поряд із переселенцями і місцеві жителі. У прихистку працює уся сім'я пані Тетяни.
Булочки випікаємо, багети, хліб печемо, борщі варимо, все як, <laughs> все як вдома.
Поки печеться хліб, йдемо дивитися городину. Пані Галина радіє, вродило рясно.
І капуста є, і помідори є, і кабачки є, все в нас є, все своє.
Іван та Світлана Вільхові плече допомоги підставляють і самій Тернівській громаді. Тут їх називають золотими людьми.
Це наші Такі партнери, які жодного разу нам не відмовили в допомозі. Зі своєї сторони наша громада також старається йти на зустріч і тісно співпрацювати. Наші діти, наші волонтери, наша громада разом з місією працює в тісній співпраці дуже плодовито. Як ви бачите, за мною стоять автобуси. Саме цими автобусами вони нам дуже допомагають.
У тяжкі часи війни люди допомагають один одному, навіть незнайомцям, розуміючи, що тільки згуртованість та взаємна допомога можуть наблизити усіх нас до перемоги та повернення до мирного життя.
За підтримки діаспори за кордоном черкаські благодійники отримали гуманітарний вантаж. Понад тисяча чотириста продуктових наборів, розрахованих для переселенців та категорійного населення, планують роздати до Дня міста. Детальніше у сюжеті.
Треба знаходити сили в собі, щоб таки добитися перемоги.
Пані Юлія – волонтерка однієї з черкаських благодійних організацій, допомагає з організаційними питаннями. За майже рік роботи чула чимало історій тих, хто пережив жахіття війни. Та попри психологічну напругу, вважає волонтерство різновидом щастя. Робота волонтера.
Волонтер, робота волонтера, я скажу, вона, да, є чуть-чуть важкою, но получати емоції людини, коли ти надаєш гуманітарну допомогу, і ти бачиш її от вуста, як вона починає улибатися, дивуватися, тому що ти її надав, ну, це для мене, я не знаю, щастя. Робити добро іншим.
Цього разу благодійники отримали чималий вантаж із гуманітарною допомогою. Організувати все це вдалося завдяки небайдужим українцям, що проживають у Канаді. За розвантаженням палет стежить один із керівників громадської організації. Каже, це результат роботи цілої команди, де кожен відповідає за той чи інший напрям.
Напрямок логістики, напрямок там міжнародний, е, донори, тобто там контент-відділ, яким я також там опікуюся, наприклад. Ми робимо звіти, публікуємо в соціальних мережах для того, щоб донори закордонні, діаспори в Канаді, е, в Данії, Фінляндії, вони бачили, що видається, кому видається.
Підтримка закордонних партнерів наразі вкрай важлива. Її збільшення дозволяє опікуватися не лише переселенцями, а й допомогти місцевому населенню та військовим, що перебувають на реабілітації. Вантаж, який прибув цього разу, планують роздати до Дня міста.
Отримали допомогу від Наталії Крицько, «Медицина в дії». Канадські донори, Canada Ukraine Foundation, Український канадський конгрес оплатив формування цих продуктових наборів. Ми будемо їх видавати до Дня міста нашим гостям, В П О, малозабезпеченим, пенсіонерам і іншим вразливим категоріям населення.
Щоб отримати пакунок, необхідно заповнити реєстраційну форму, пояснюють волонтери. Частину допомоги транспортують до сільських громад згідно зі зверненнями.
Два способи у нас є. Для В П О це телеграм-канали, Google форма реєстраційна. Для місцевого населення є там певна база Тих, хто його потребує, наприклад, малозабезпечені, пенсіонери, і ми їх адресну розвозку здійснюємо, розвозимо. Надходять також до нас індивідуальні запити від сільських територіальних громад. Нещодавно роздали сорок наборів піщани.
У села не часто доходить подібна підтримка, додає пан Віталій, тому тут охоче закривають потреби В П О, що оселились у невеликих населених пунктах. Окрім того, волонтери планують розвозити такі продуктові набори по місту тим, хто їх потребує, але не має змоги дістатися пункту видачі. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Більше розповісти про роботу та популяризувати українську армію. Таку мету ставили перед собою командири і бійці сто п'ятдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони, які організували строєвий огляд в одному з черкаських парків. Усе бачила і наша знімальна група.
Бійці і командири сто п'ятдесят шостого окремого батальйону тероборони міста Черкаси чи не вперше у повній бойовій готовності виконують мирну місію. Розповідають про специфіку несення служби, про озброєння, з яким воюють, і про настрої та мрії, в тому числі і задля піднесення бойового духу мирного населення.
По-перше, для того, щоб люди зрозуміли, і саме черкасці зрозуміли, що дійсно є такий підрозділ військовий, який виконує бойові завдання, в тому числі на передовій. Перший батальйон із усіх Т Р О України, який вийшов до міста Попасна у свій час у квітні дві тисячі двадцять другого року. Ось там є стенди, де е, написана історія батальйону, коли він був створений, е, в яких подіях брали участь.
Кожен охочий міг ознайомитися з механізмами і принципами дії сучасного озброєння, почути про особливості несення служби у кожному підрозділі, а пишатися батальйону є чим. За плечима бої під Попасною і Бахмутом. Витримали з честю. Більше того, нині ситуація на фронті кардинально змінилася. І про це теж говорили відверто.
Коли вона почалася, і в нас був перший бойовий вихід, це в Попасну, то мене вразило те, що ем, так жорстко воювали з нами, тобто преимущество е, росіян над нами було в артилерії просто в рази. Нас розбивали все, що було над нами. Е, ми могли захищатись тільки буквально стрілковою зброєю. Тому і була така, мені це нагадало, що коли в чотирнадцятому, в кінці чотирнадцятого ми були в аеропорту, то от була та сама ситуація. Але в нас була артилерія тоді в чотирнадцятому. В, на початку, коли була Попасна, це якраз на Пасху, я пам'ятаю, що этот, було преимущество таке над нами, що подавляючи не знали, куди ховатися, наскільки було жорстко. Коли ми зайшли, вийшли, все живі, слава Богу, хтось, вічна пам'ять хлопцям, які залишились, але ми знову зайшли не так давно, теж з зони бойових дій, і вже цього паритету, преимущества їхнього немає. І те, що ми сиділи, я заходив, от заходили ми в Бахмут із хлопцями, Це просто, от для мене це було спокій і насолода в тому, що наша артилерія не замовкала, просто не замовкала. І я розумів, що якщо вони сидять з тої сторони, їм не переливки так, як нам було тоді в, на початку війни.
На фотостендах бойові будні наших вояків і портрети тих, хто не повернувся з бою, а ще ікони, які вдалося врятувати з палаючих храмів на Сході. Капелан Олександр Філоненко допомагає бійцям молитвами і настановами, і це добрий оберіг для воїнів.
Молитва, вона змінює реальність, якщо дуже цього просити. І бійці наші, вони відчувають цю молитву, і вони розуміють, що коли за них хтось заступається, і іменно така ситуація настає, що вони нібито ось вже мали б зазнати смертельного ураження, а виходять з мінімальними ушкодженнями із такої надзвичайної ситуації. Вони розуміють, що Бог їм дає другий шанс, і тоді вони отримують таку як піднесення, духовну силу, і з цим знову і знову стають зі зброєю в руках, щоб далі бородити нашу державу і наших людей.
Бажаючі могли зробити благодійний внесок, але основні благодійники надають більш серйозну допомогу. Як пояснив міський голова міста Черкаси Анатолій Бондаренко, на цьому заході міська влада теж хотіла прозвітувати про те, куди спрямовують кошти, які йдуть на армію. Анатолій Бондаренко вручив нагороди кращим воякам від міської влади, а ті, в свою чергу, подякували містянам в особі міського голови за підтримку.
Сьогодні ми хотіли жителям міста показати всю ту допомогу, яку громада міста Черкаси надала. Все це озброєння, всі ті е, квадрокоптери, всі ті механізми, всі ті речі, які куплені за кошти громади і які били ворога вже. І я вам скажу, що надзвичайно приємно, що сьогодні наші хлопці мають бойовий дух, і ми і надалі, я кажу від громади міста Черкаси, надалі будемо допомагати нашій сто вісімнадцятій бригаді, нашому Черкаському сто п'ятдесят шостому батальйону. Ми спільно розробили зараз нашу програму і будемо надалі по ній працювати.
Відзнаку отримав і народний депутат України Олег Арсенюк. Два військові автомобілі, один з них санітарний, це і його внесок в перемогу.
Насправді це дрібниця з тим, що на сьогоднішній день роблять наші хлопці на передовій. Тому їм велика подяка, повага та за те, що вони роблять.
В цілому можна сказати, що такі заходи дійсно потрібні і воякам, щоб продемонструвати свою нелегку роботу, і містянам, які побачили мотивованих, мужніх, добре оснащених борців за волю і незалежність України.
Ми знаємо, що нас тут чекають, на нас надіються, і саме тому ми їдемо туди боронити нашу державу, щоб воно сюди не дійшло. Не дійшло та тьма е- незрозумілих, я їх навіть не можу людьми назвати, напевно, незрозумілих орків. Ми маємо їх давити саме там, а тут гарний тил, і наші діти, наші сім'ї мають бути в безпеці.
Незабаром наші хлопці знову вирушають на бойові позиції, і черкащани бажають їм усім повернутися з перемогою.
Історія Черкащини від найдавніших часів. Краєзнавці презентували навчально-науковий проєкт, зорієнтований на сьомі-одинадцяті класи. Розроблені посібник та програма до нього допоможуть урізноманітнити уроки історії України, впевнений автор. Для освітян це стане допоміжним інструментом викладення матеріалу для здобувачів освіти зброєю проти ворожої пропаганди.
Навчальний курс «Моя Черкащина» та посібник з історії рідного краю – результат праці кандидата історичних наук Василя Мельниченка. Це регіональний освітній проєкт, розроблений як дороговказ для освітян та джерело найсвіжіших даних про історію регіону. Він розрахований також на здобувачів освіти сьомих-одинадцятих класів.
Ми пройшли рецензування і експортні процедури от в Міністерстві освіти, і от, яке схвалило нашу роботу для використання в освітньому процесі.
Курс передбачає також глибоке вивчення історії краю завдяки посиланням на джерела інформації, додає автор. Як використовувати програму, вирішувати вчителю. Ініціатори проєкту сподіваються, педагоги підійдуть до роботи незаангажовано.
Ну, зрозуміло, що це в контексті історії України. От, виділяється тридцять п'ять годин на, на рік. От, програма дає повну творчу, так скажемо, свободу вчителів, який може коригувати, доповнювати, але ну, в загальному контексті.
Те, що історія впливає на майбутнє держави, стало зрозуміло за роки російсько-української війни. Тому реалізація подібних проєктів завжди на часі. Зважаючи на активну пропаганду сусіда-агресора проти України, маємо потребу в доскональному вивченні минулого нашого краю.
В умовах війни історія стала інструментом формування свідомості нації. Тому виникла необхідність створення проекту, який би допоміг учням досконало вивчити історію рідного краю. Звернувся до депутатського корпусу з ініціативою запровадження навчального курсу з історії рідного краю для учнів сьомих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти, причому в цілому по Україні. Але оскільки ми Черкащина самі запропонували, самі і взялися його втілювати.
Творчу групу, яка допомагала розроблювати видання курсу, ставали спеціалісти інституту післядипломної освіти. Проєкт стане доповненням до основної програми з історії України, а не окремим предметом, наголошує ректор закладу Наталя Чепурна. Навчальний курс допоможе розібратися, чим відрізняється наш регіон від решти та його райони один від одного, а ще отримати потужну зброю проти російської пропаганди.
Історія кожного, кожної частинки Черкаської області, вона відрізняється і має свої специфічні якісь розбіжності. Маючи таких сусідів, Маючи таких ворогів, які сьогодні починають розповідати всьому світові і собі про те, що України ніколи не було і взагалі такої держави немає, я думаю, що будь-який крок в відновлення такої історичної справедливості, він є доказом того, що Україна була, є і буде.
Патріотичне виховання молоді – справа комплексна, без належної бази не обійтися, тому обласні чиновники без вагань підтримали ініціативу депутатів щодо реалізації краєзнавчого проєкту. Він доповнює решту таких ініціатив.
На Черкащині вже декілька є таких проєктів, я б сказав, патріотичного спрямування. Це і патріотичні ігри, які ми організовуємо саме для цього виховання, наша, наша гра «Сокіл Джура». Це наша ініціатива «Відмінник захисту України», коли ми теж заохочуємо діток, учнів для того, щоб вони більш свідомо підходили до вивчення і історії, і саме головне таких вмінь, навичок, де вони можуть конкурувати і показувати свій рівень знань нашої дійсно історії, нашої рідної Черкащини окремо.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Понад п'ятсот ранків, більше тисячі фото, на яких неповторні промені світанку вранішніх Черкас. Людмила Давиденко презентувала серію світлин під назвою «Світанки війни». Про те, як вдається щоранку прокидатись ні світ, ні зоря, та чому знімає саме ранок, розкаже Юлія Дзюбло.
Пані Людмила за фахом архітектор.
З них минулорічні, є цього року.
Жила і працювала в Харкові до початку повномасштабного вторгнення. Торік, в березні, їй довелося повернутися до рідних Черкас та почати життя з нової сторінки. І з цього моменту жінка щодня зустрічає світанкове сонце над Дніпром і зберігає для себе неймовірні небесні картини.
На сьогоднішній виставці представлені дуже маленька частина світлин, які я роблю щоранку, починаючи з дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто на сьогоднішній день це п'ятсот сорок три дні.
До експозиції ввійшла двадцять одна світлина. Зі слів фотографині, обрати саме ці було дуже складно, допомагали друзі та знайомі.
Чому світанки? Я маю собаку, це банально, з нею треба гуляти. І коли я приїхала в Черкаси, було в дуже поганому психічному стані, і треба було якимось чином себе заспокоювати. І споглядання сходу сонця – це, мабуть, сама перша терапія, яка може бути у людини.
Під кожним фотом рядки із Біблії. Пані Євгенія каже, сама людина невіруюча, але ці слова потрапляють прямо в серце.
Приголомшиве, приголомшиве, бо поєднання, знаєте, от якщо світлина і тексти релігійні, це як-то, ну так, і там дуже гарно, і тут. А коли вони з'єднаються, це, ну, це вже мистецтво, це витвір, це душа, це, ну я не знаю, це возвишено якось отак от.
Першу персональну виставку Людмили Давиденко допомогли організувати співробітники бібліотеки імені Тараса Шевченка. Наталя Рябякова розповідає, ця виставка унікальна, адже не кожен прокидається так рано, щоб встигнути подивитись, як сходить сонце.
Отак себе організувати щодня, спостерігати це явище, да? Тобто уявити собі вранці встати, піти на берег Дніпра, фіксувати всі ці дрібнички, а не просто тримається, вона продовжує цю свою серію світанків, зрештою вона вже набула такого досить широкого кола поціновувачів, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість запропонувати нашим гостям, нашим відвідувачам саме такі чудові роботи, які дійсно надихають, які вражають.
Відвідувачі та працівники бібліотеки щиро вдячні за таку виставку.
Сонце завжди зійде, тьма пропаде, перемога в нашій Україні буде, і ми всі будемо жити під таким голубим небом.
Людмила Давиденко продовжує фотографувати ранки. Впевнена, що колись буде той самий переможний світанок. Переглянути експозицію можна до двадцять шостого вересня. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.